У середу, 24 вересня, Володимир Зеленський виступив на сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку із сенсаційною заявою. Виявляється, що у 21 столітті все майже так само, як в минулому. Народ, що прагне миру, має працювати над озброєнням. Це ненормально, але така реальність. Зброя вирішує, хто виживе. Подивимось відео.
Сьогодні ніхто, крім нас самих, гарантувати безпеки не може.
Guarantee security. Only strong allies, only strong partners, and only our own weapons.
Лише сильні альянси, лише сильні партнери і лише наша власна зброя.
The 21st century isn't much different from the past.
21 століття не так вже відрізняється від минувшини.
If a nation wants peace, it still has to work on weapons.
Якщо нація хоче миру, має дбати про зброю.
It's sick. But that's the reality. Not international law, not cooperation.
Від цього нудить, але це дійсність. Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя вирішує, хто виживає.
Weapons decide who survives. Excellencies, you know perfectly well international law doesn't work fully unless you have powerful friends who are truly willing to stand up for it.
Ваше превосходительство, ви чудово знаєте, що міжнародне право повністю не працює, якщо у вас немає сильних друзів, які охочі стати за вас.
And even that doesn't work without weapons.
І навіть це не спрацьовує без зброї.
It's terrible, but without it, things will be even worse.
Це жахливо, але без неї все було б набагато гірше.
There are no security guarantees except friends and weapons.
Немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї.
No Ukrainian choice.
Воістину, іноді з найвищих трибун лунають найфундаментальніші думки. У сучасному світі саме зброя вирішує, хто виживе. Я цілком погоджуюсь і підтримую, проте з огляду на наші внутрішні реалії дозволю собі трошки перефразувати цю тезу. У сучасному світі в Україні хто виживе вирішує не кримінальний кодекс, не камера на кожному стовпі і не поліціянт на кожному кроці, а зброя самозахисту в руках громадян. Саме вона визначає, хто виживе в ту мить, коли треба захищати своє життя, а хто ні. І, як виявляється, це прекрасно розуміють наші можновладці. Ті, хто обмежує право громадян на самозахист. Про себе вони вже подбали. Озброєна охорона та нагородні пістолети – це гарантія захисту їхнього дорогоцінного життя. Натомість життя вчителя, лікаря, домогосподарки, ветерана чи людини з інвалідністю, вочевидь, нічого не варте. Бо стараннями тих самих можновладців звичайні громадяни позбавлені законного права на володіння зброєю самозахисту. І знаєте, що виглядає найбільш цинічно? Наша країна насамперед звертається за зброєю до тієї держави, яку створили і розбудували саме озброєні вільні люди. До країни, де непохитне право громадян на зброю прописано в другій поправці до Конституції. Це фундаментальне право, яке стало одним із чинників внутрішньої стійкості та вплинуло на позиції країни у світі. Тож із задоволенням нагадаю всім текст другої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки.
Через те, що для безпеки вільної держави необхідне добре організоване ополчення, право народу мати і носити зброю не повинно обмежуватись. Як ми бачимо, ця ідея не втратила своєї актуальності через століття і важлива не лише для США. Вона важлива і для України. Якщо зброя дійсно вирішує, хто виживе, то йдеться не лише про інтереси держави, а насамперед про індивідуальне виживання кожного з нас. Саме зброя в руках людини у критичний момент вирішує, чи залишиться ця людина живою. Ну а те, що Україні потрібне добре озброєне та організоване ополчення, це взагалі не предмет для дискусії. Це аксіома для держави, яка прагне бути вільною. І я щиро вірю, настане день, коли і ми побачимо другу поправку до Конституції України. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.